Знаєте, що буде, коли ви вводите з 0 вольт таку полімерну батарейку? Давайте я вам зараз покажу, що з нею. Ось вона починає вже дутися. Вже починають гази піднімати отам от в батарейці всередині ізолятор і починає її роздувати. Хоча вона дійшла до 3 вольт. Ось тут видно. Ледве-ледве дійшла до 3 вольт і вже починає дути. Якщо її почати заряджати, то її роздує до моменту, поки аж не розірве. Тому я вам скажу так. Коли ви думаєте, що ми зараз виведемо вам її з глибокого розряду, то може бути така ситуація. Не треба вірити в те, що ми 100% заляємо літія, проколимо банки, все поздувається і все буде працювати. Бувають моменти і такі в нашій роботі, що не все так, як хочеться. Якщо ні, що ми робимо в такій ситуації? Ми беремо нові банки, міняємо, прошиваємо контролера і віддаємо вам з гарантією. Така на три елементи буде коштувати вам всього 1400 гривень. Так що, якщо треба, звертайтеся, пишіть нам.